Всім доброго дня. Доброго дня тим, в кого він добрий. Хай він і залишається добрим. Добрим людям добрий день. В мене саме день, вже не ранок, і я в цьому дні на кухні. Знаєте, бувають такі дні, коли не хочеться вилазити з піжами, з ночнушки, взагалі з кроваті. Сьогодні такий день. Я провалялась до 12. Таке буває. То такі, знаєте, дні продуктивні, а то такі, що в берлозі закрився, ні чути, не бачити нічого. Вікторія вже прийшла з універа. Готую собі і їй обід. У нас за вікном трошки зима, і сніг, і прохолодно, мокро, мряво. Може, за цього якесь так не хочеться ні виходити, ні з кроваті вилазити. Покажу вам помідорчики, стоять такі. Помідорчики стоять як огурчики. Оця пілея в мене щось захиріла. Перчики теж стоять, треба полити сьогодні. На швидкоруч обід. Огірок знайшла один навпіл, поділила. Ну, там ще й лісею залишилось. Навіть авокадо порізала, лимончиком збризнула. Я собі кетчупа льопну. У мене яйце з грибами смажене. У Вікторії просто яйце, не знаю, льопнула їй кетчуп. Можливо, не треба було. Як би нам хотілося нікуди не виходити по такій погоді, але виходити треба. Їдемо по роботах. Деякі вже скоро будуть люди вертатися з роботи, а ми тільки виїхали, бо з обіду працюємо. Міша ходив до Міші, допомагав зібрати комод. Вони, Мішка і Яна, готуються до появи дитинки вже народження там, а гніздовиваються, як птенчики <laughs> такі. То Міша допомагав Міші. Доця там трошки невесела, бо прихворіла. На вулиці мете, прямо аж сніг. Сніг сніжний. Він тане відразу, але мете добряче. Взяла трохи овочі, чуть-чуть, мандарини, лимон, кабачки взяла. Ціна добра. Дивлюся, щось для салата, нічого нема. Але тут є екзотичні фрукти. Ось зміїний фрукт. Ага, каштани ось. Цікаво скільки. Ого. Все рамбутани. Лічі. А по чому лічі?
Рамбутан.
Это салат такой, да?
Да. Оце рамбутан.
За штучку 63 гривны.
Это кумкват. А, вот лічі 500 гривень. Обожнюю лічі. Цей вже аж відкрився. Оці теж смачненькі. Так, я на клейоночки. Піду гляну на клейонки. Я завжди, коли бачу світлу клейонку, дуже подобається ця клейонка. Зараз попрошу Мішу взяти. Прям гарненька вона, хоч і сіра. Так подобається ця клейонка. У нас ота така прям ряба якась мені, ще й кошки. А це як скатертина прям, як тюль. Прийшла ще подивитись фарбу для волосся, бо останнім часом я взагалі не задоволена фарбою. Ця подобається кастинг. Ось темно-русий. Оця непогана, Color Expert. Ревлон класна. Але часто буває так, що немає кольорів потрібних. Мете примете. Прям сніг мете. Прям зима, якщо чесно.
Да, машину замыло.
А?
Машину замыло.
Ага, ой снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заїнька, ялиноньки нема. Сіла в машину ззаді, тому що зараз буду пакет перебирати, трохи на роботу дещо брати. Таке, знаєте, там пакети для сміття, серветки. Бо я на роботу зараз і мені треба... Ах, вдарилась ногою. Ох і замело. <laughs> Подивіться, машина заметена вообще. Як же я люблю свій робочий куточок, свою робочу кімнату. Тут і так уютно, а буде ще уютніше. Я вже думаю, дивилась всякі. Так, зараз буде розпаковка. Дивилась всякі штуки для волосся. Ой, скільки мені всього треба зробити. Скільки всього треба купити. І скільки закрити ще треба нюансів. Отак. О. Це для фото нігтів пригодиться. Да. Щас, 5 сек, привітульки. Це туалетна бумага. Це відпарювач. Нарешті я його, мало того, що замовила, ще й принесла. Що ще? Купила шнурки, які взагалі мені не підійшли.
Ну що, ще в мене отака ромашка. Крутиться сюди вже вішати, вже можна прибирати оці споруди, що я робила, і сюди канікалон буде вішатись. Пасма. Клас, тут в мене все насипом. Оці штуки взяла, оці гарненькі. Але все це мені пригодиться, я переберу. Коротше, красота. Доброго ранку, чудового, прекрасного ранку, хороші люди. У мене кава в такому гарненькому горнятку і Рафаелка. У мене тут орхідея, метелик, попкорн, дала квітконос. На ньому вже ростуть бруньки. Скоро буде зацвітати. Він дуже гарний, ну, ця квіточка дуже гарна, така, знаєте, це і метелик, і бігліп. Дуже гарна. Розквітне, покажу. Я сьогодні прокинулась не по будильнику, і це кайфово. Другий день прокидатись не від звуку будильнику. Встаю рано, рано, але саме оце якась психологічна свобода, що не по будильнику. Вечір я на кухні готую на завтра обід і вечерю одночасно, тому що готую саме сьогодні, зараз майже 11, тому що завтра я буду дуже зайнята з самого ранку. І що? І отакі діла, отак от треба жити. Готувати з вечора напередодні, щоб було що. Хоча я вже потім сообразила, що завтра вихідний Єлісея, він дуже класно готує. Ну як, він нормально готує. І він би приготував соус цей, але добренько, хай вже відпочиває. Ззаді кавардак, бо всі повечеряли. Дякую чоловікові, він наварив вареників. У мене так буває іноді, коли я говорю, все, я не готую вечерю. Подумайте, хтось інший за вечерю. І тоді сьогодні були вареники. Я відпочила трохи. Тобто ми повечеряли, я відпочила та й прийшла. Тут швиденько. Курочку обсмажила, цибулька, морквочка, додала, все в каструльку скинула, картопельки нарізала, протушила і все. Соус або тушкована картопля готова. Воно таке і супчик не супчик, і соус не соус. Я, мабуть, з вами прощаюся вже до завтра. Всім гарного дня, тихої ночі, перемоги України. Включився мені фільм, одну серію дивлюся, але завтра вже про фільм. Про фільм, про свої соображення. Все, дуже гарного вам вечора, дорогі мої хороші люди. Ой, а поганим людям Бог суддя.